Доброго ранку, шановні друзі! З вами адвокат Юрій Радзієвський і наша постійна рубрика «Адвокат онлайн». Сьогодні будемо говорити про окрему категорію недопустимих доказів, про докази, отримані з показань свідка, який в подальшому в цьому ж кримінальному провадженні був визнаний підозрюваним або обвинуваченим. Спочатку давайте згадаємо, що таке недопустимі докази. Недопустимі докази – це докази, отримані в порушення встановленого законом порядку, які не можуть використовуватися при винесенні судових рішень і прийнятті кримінальних процесуальних рішень. Докази, які отримані з показань свідка, який в подальшому був визнаний підозрюваним або обвинуваченим, віднесені до категорії недопустимих абсолютно правильно і логічно. Це пов'язано із недопущенням порушення права на захист підозрюваного та обвинуваченого, які можуть відмовитись від надання показань в будь-який момент. Існування цього правила запобігає можливим зловживанням правоохоронців, які могли б спочатку допитати особу і тільки після цього вручити їй повідомлення про підозру, позбавляючи тим самим права відмовитись від надання показань. З вами був адвокат Юрій Радзієвський. Я всім бажаю гарного дня і продуктивного робочого тижня. Знайте свої права і не бійтесь користуватися ними.